Деякі новини я даю без коментарів, ну, в силу різних причин. І так читаю цитату. Ми розробимо правила гри, які дадуть чіткі відповіді для тих, хто не зможе, не захоче взяти участь у тому, щоб боронити свою країну. Фокус не на те, як покарати людину. Які категорії обмежень будуть запроваджені, це вже колективні рішення. І пропустить це Верховна Рада чи ні, буде залежати від голосування. Міністр оборони Рустам Умеров. Знаєте, а, ні, я ж обіцяв без, без коментарів. Я тільки один коментар залишу в себе в телеграм-каналі. Один, але озвучувати не буду. Знову кажу, в силу причин, які розумним людям зрозумілі. А от люди, які пишуть, давай, кажи все як правду матку. Ребятоньки, ви самі заведіть YouTube, телеграм-канал, заведіть TikTok і говоріть там правду матку. Я подивлюся, як довго ви будете це робити. Наскільки вистачить у вас міцності сталевої. Ми ведемо всі наші ресурси відкрито, з ім'ям, прізвищем по батькові, з персоніфікацією, як хотів, до речі, Данилов, але так воно далі слів і не пішло. Телеграм-канали таки не відкриті. Невідомо, хто стоїть за яким телеграм-каналом. А, у нас все відомо, нам нічого приховувати, бо ми любимо свою країну. Але деякі рішення деяких чиновників змушують, ну, скажімо так, ну, піднімати питання для того, щоб, можливо, хоча б громадськість або знала про них, або якось реагувала на них, або обговорювала, або була готова до цих реальностей. Різні питання по-різному. І мені приємно, що навколо мене концентруються люди, які хочуть жити а, з розумом, з любов'ю, але з розумом до, до України. Концентруються люди, яким, які не єдиним марафоном живі. Знаєте, часто на марафоні, і це вже ми бачимо реальністю, були такі експерти, ну, два-три тижні, дві-три ракети і все буде. Потім ці десь експерти дівались, а ми з вами були все одно під обстрілами і ще з більшою небезпекою, тому що нам часто брешуть, тупо брешуть. Тому ми з вами будемо жити в реальному світі. От такі експерти прийшли і пішли, і, знаєте, ну і ладно. А ми з вами продовжуємо працювати. Тому підписуйтесь, YouTube тільки ми розкручуємо, тому не дивуйтесь, що там не так багато переглядів, буде більше, буде значно більше, тому що я знаю, в Україні є запит на реальний світ. І тільки реальність дає можливість щось змінити. А ось ілюзії, фантазії – це лише елемент ідеології. Це вам тоді не до мене.